Йоу, зараз знімаю свої покришки, бо продаю вже їх і потім хочу продати свої обода шпицями. І вже заказав нові обода з покришками. Тільки вже двадцять шості, бо це двадцять четверті. І я переходжу на двадцять шості обода нарешті. Vaska mtb катається, буде кататися, я надіюсь, на двадцять шостих ободах. Хто таке бачив? І от моя подставка. Я його колись, коротше, її зробив, це типа менуал. <laughs> Менуал тренажер, ще коли катався на зеленому своєму першому велику, типа, ну, трюковому Норко. One двадцять п'ять. Я думав, що ця тема мені конкретно поможе навчитися <laughs> менуал. Но в ітозі я забувся про неї і пробував на дорозі, на ходу менуал. І швидше навчився так. На практиці, на ходу, а не на цій параші. Коротше, лучше не робіть, і це безполезна трата времени і досвід. Але вона дуже удобна для того, щоб ставити велика. От я поставив переднє і собі заднім, що хоч колесом роблю, от, і типу воно, бач, не, не падає. Тобто дуже удобно. І так само заднє вставить і робити собі, що хочеш з великом, там колеса знімати, шатуни, розкручувати педалі там. І ще сьогодні, походу, каретка у мене зламалась. Блять. Про маму вже, походу, жопа конкретно, бо щось почала тріщати, я навіть їхати не зміг. Або втулці жопа. Ну, втулці я не думаю, зараз розберу, подивлюсь, но з втулкою все вроді окей, я смазував. І все має бути нормально. Сняв уже колеса, покришки розбортував, все. Пару раз клацнув тормоз, <laughs> коли не було ротора в цьому. І вже думав, що витікло все. І зараз буду їх мити, тому що вони от в грязюці, у мене теж руки всі в грязюці із-за них. Потім, може, витру обода, ну то не точно. Може, ви просто вкину їх куди-небудь. Спакував покришки, сюди влазить дві покришки в одну коробку. Не знаю, на що вони роблять дві коробки. А, і ще й зверху камера. І кататися мені на чомусь треба ці всі дні, поки прийдуть нові. Тому я вирішив свої старі C S T за такою от <laughs> проблемою. От. Рішив їх якось восстановити, приклеїти ці латки великі з обох сторін. І ще плюс чуть-чуть, може, подшить їх. Я вже тут шив, але воно не помогло. Чуть-чуть тільки покатався.
І, ну і ще плюс, коли буду заложувати, то кучу всяких прокладок. Прокладок подложу, короче. І думаю, буде держать, трошки можна буде від'їздити чотири, три-чотири дня, поки прийдуть нові. Коли я продав покришки і надумався купляти собі нові, е, почалась нормальна погода без доща, от мінуса тупо, короче, можна кататися на дьортах, в стріту, де хочеш, в лісі, фрірайд, все подряд, тому що е, суха погода, мінус, все тупо висохне і буде зашибісь. І якраз тоді я все продаю і не можу кататися нормально. Думаю, якщо цю заклею, то тоді можна буде покататися. Якщо не заклею, тоді не покатаюся і буду сидіти тиждень не катаний, а далі там, якщо почнуться там жорсткі морози чи сніг, дощ, то вже там до сраки буде, що я собі поставлю обода і покришки і зможу кататися. Так що попробую вам снять, що тут в мене вийде. Да і все. Вже сьогодні сняв один влог, але думаю, це буде віддільний влог. О, бо там з коляном був, я впав з криші. Коротше, там все побачите, ще падав багато раз. От, а оце буде, походу, другий влог, що я тут роблю, коротше, <laughs> як продаю і всяке таке. Покришки я свої продав за вісімсот гривень. Ну, ще не продав, може, якщо забере, то за вісімсот гривень. Купив їх за штуку і в, пер... в другий день зробив там дирку, вставлю фотку. Кон... Ну, не конкретно, блін, я качаю чотири з половиною атмосфери, чотири і два, чотири і п'ять. І тій дирці хоч би що, я її заклеїв латкою, і нічого їй не робиться, нічого не розпирає, так що все хорош-хорош, просто в очі трохи кидається, коли придивишся. Так що я думаю, це нормальна ціна. Потім, якщо знайду масло, ще переберу свою вилку. Ну, типа як переберу. Штани тільки, поміняю в штанах масло, от. Потім заварю раму отут і з тієї сторони. Жорстка тріщина, переберу каретку. Може. І, в принципі, все. Но мені може стати леньки, я його просто зараз оберу і завтра поїду кататися. Так що, так що фіг знає, побачимо, що там по чому буде. Бо я люблю кататися і завжди хочу кататися. Я не можу без катання взагалі. Не представляю це. І ще й плюс, коли крута погода, я ж не Діма, що кожен день мені типу каже, ідемо кататися там. Іменно коли дощ, ідемо кататися. Коли не дощ, я до нього дзвоню, він каже, ні, я нікуди не поїду, буду вдома сидіти, поки світло є. А перед цим казав, що їдемо кататися. В дощ. А я йому предлагаю кататися, коли сухо. І він не хоче.
Ну то хуй на нього, блядь.
Потім втулочку я вже подивився, то не проблема втулці. Продаю обода, кстати.
То не проблема втулці, що хрустить, бо втулка робить все ідеально, без проблем. Все так круто, чітко. Це проблема в моїй каретці, бо їй вже жопа давним-давно. Я вже давно замітив, що там подшипники розболтались і вони толком нормально не крутяться. І так, я її якось заклеїв. Отака у мене тут система, коротше. Е, причавив зверху двома молотками, але мені кажеться, що цього буде мало. Я от візьму таку штучку. Вона трохи тяжка. Я думаю, буде нормально. Ой, Україна. Отак от. О, я думаю, хорош буде, ні? Зараз ще знайдемо баланс, рівновагу. І буде. О! Все, пушечка. Я думаю, причавило трохи. Повинне заклеїтися. Е, мені кажеться, що та латка нічого не дасть, коли я туди накачаю, блін, чотири атмосфери, там три і вісім. Але хоча б чуть-чуть і ще поверх тієї латки можна буде заштопати нитками. Я буду, думаю, що буде взагалі нормально. Бо вона раніше на нитках держалась два дня, потім нитки порозривались. А зараз ще плюс латка і зверху нитки, і ще знизу подложки. Або виріжу з камер, або як я раніше робив, ну, типу з камер, або з покришок старих. Но з покришок нема з яких вирізати. У мене там є нарізані вроді камери трохи. Чи нема вже? Коротше, десь, десь тут були, я думаю, найду. Проблема, мені треба знайти е, ще одну камеру, тому що одну я віддав там чуваку положив, другу я сказав, що я забувся про неї. Типа тут якісь старі лежать. Це з України двадцять восьмі. А це, це з мого велика, да, Кенда. Це вообще з зеленого наркача. Тому, якщо там сосік не оторвало, а його оторвало, буду пробувати цю шолі. Зараз накачаю, гляну, що там. Що там по чому. Ну тут обично камери вже висять, які негодні, на які я вже болт ложив. Ну, вроді би ця. Ця вроді хорош, але щось воно дуже тонке. А, бляха-муха! Трохи порвата, але якщо не пошкодувати одну велику латку, Де ми? От. Одну велику латку, якщо не пошкодувати, то воно, я думаю, буде триматися. Отака латка на, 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 де, на отаку от дирку. Я думаю, буде хорош. Так що зараз ще заклею цю, подивлюсь, чи більш немає дирок в ній. І вже поставлю переднє колесо. Вже зачистив, клею наніс. Що думаєте? Получиться сделать, щоб на ньому можна було кататися, чи ні? Пишіть в коменти мені. Бо дирка тут ніфігова. Виглядає воно все такое. Страшно трохи, но це страшніше. Согласіться. Короче, в як то там таймлепсі не знімаю, тому що я слухаю музику, знімаю на один телефон і на тому же телефоні слухаю музику. А без музики я не можу щось робити, бо це займає багато времени, а так скучно, коли мовчки в гаражі. Тому дивіться отривками. Я, короче, вже розібрав свою кареточку, на якій я прокатався вже два роки. Ну, менше двох років. І от я побачив дуже таке прикольне, короче, таку картину прикольну. От. Ну, короче, що тут уже максимум місяці три можна покататися. Бо якби подшипнички тут вже подустали трошки. От. Ой, один ще чуть-чуть крутиться. От, оце, це радує. От. Друга штучка випала. А я думав, що це таке випало? Ой, а це кусок подшипника. Блін, ну ще покатаюсь, може. Да, я думаю, ще покатаюсь. Зараз фігану сюди густой смазочки. І будемо кататися ще, ще пару днів, поки прийде новенька. От. Ще мінус десь п'ятсот рублей, п'ятсот гривень на кареточку. Чорної смазочки туди сіганули. Я думаю, хватить. Поїздить. Головне, багато смазки. І тоді воно буде їздити вічно. Без двадцяти дванадцять. І покри... Ця, блін, камера вроді держиться. Зашибісь. Я вже поставив заднє колесо. Вже геть затягнув, все. Забрав обратно каретку.
Вроді. Ну, тільки звуки якісь лишні. А так то вроді норм. Ну, типа, вроді би непогано. Но все равно такое себе. Потому що до дирки це нереально нормально приклеїть, потому що клей, там половина ще ниток стерчить, то есть, ну як на неї клей має нормально сісти, рішив. У мене раніше ця покришка на- взаді була. Я рішив її наперед поставити, якщо, якщо що, то щоб быстренько снять собі, оську викрутить і дошить, чи щось таке зробити. І от, чуваки, що я подложую от сюди. Такий грубий слой камер. Оце від мотоцикла, а далі все від великів. І я його подложую от сюди. Так що, подивіться, який цей. Бля, ёпта, мать упала. Який слой цього і яка покришка порівняно з ним, коротше, тупо даже ширше оця фігня, ширше, ніж покришка. Нафігачив я туди чи три атмосфери. І от результат. Чуть-чуть тут гулька, але кататися, я думаю, можна. Подождем до завтра, побачимо, чи його не розпірдолить. Якщо розпірдолить, знімем і попробуємо якось його так зашить конкретно. Йоу, байк тепер на нових кросовочках. <laughs> Блін, тяжорний він став, конечно. На дофіга, прям, прям чувствується реально, що він став тяжкий. Ну нічого, будем. Будем якось фігачить. Головне, щоб він нормально міг в кучі держався. І можна було б на ньому кататися, а не на вес пофіг. Я думаю, десь до тринадцяти кілограм, я думаю, він важить. Но не більше тринадцяти. Та ні, не більше. дванадцять вісімсот це максимум. Максимум просто. Може, даже дванадцять п'ятсот. От. Завтра будемо розкатувати, побачимо, що по чому. От. Так що. А, блін, школа починається, курва срана. Так що не знаю, як я буду вспівати відео робити, тому що до двох часов школа. Потім е, година там, ну, пів сорок хвилин, щоб передіться, поїсти, вся фігня. От, і зимою темніє, ну, коротше, в п'ять годин вже темно, а в чотири тридцять уже фігове качество буде вам, тому що вже потемніє. Через той знімати буде тяжче і менше времени буде на зйомки, то не знаю, як будуть влоги виходити, бо зараз влоги виходять е, два рази в... Ой, через день, коротше.
А деколи через два дні. От, а вже коли в школі, під час школи будуть виходити, мабуть, що рідше влоги. Но побачимо, може і ні. Може, я буду справлятися. І ще в мене появились сумніви, чи я не скинув цю клему з цього акумулятора. От не знаю, не, не замітив я, чи я її скинув, чи ні. Якщо скинув, це буде херово. <laughs> Ну, може, ніхто цього не узнає. Фух, все. дванадцять годин ночі, я нарешті йду в хату. А ні! Хрестик я ще не почепив колпачки, йо-майо. О. Сюди. Все, готово.